Ні, ну а що це таке?
А що на. Це ребус.
Цапнодиня. Цапни диню чи що?
Давай розгадувати.
Цап, три х. Що це? Ну я.
Третя.
Перша це що? Я не бачу.
Третя Х.
Цах.
Цап,
Цах.
Цах.
цах, н.
Н. Цахни.
Це хиня? Ні.
І це треба прибрати.
Цахниня.
І що це?
Диня.
Цахниня?
Ні, а що це таке?
Це точно Н?
А що це може бути?
А може й ні. Ну от як би ви пояснили оце слово?
Може, це якийсь турнік?
Хто це придумав, скажіть, пожалуйста.
Ну, це ЦАП. ЦАП.
Підписники.
<laughs> Цах. Відкриваємо відповідь, ні?
Да, відкриваємо відповідь. Оце віддирай, дивимось відповідь на твоє питання.
Ну от. Кохання!
Ну, це коза, а не ЦАП.
Ну, я ж думаю, це ж, ну, типу.
Ну, тоді сходиться.
Да.
Коза.
А, ну це Н.
Кохання, да.
Кохання.
Кох.
І диня, да, це кохання.
Ну да.
Ми написали 2.
А де?
Два.
Да.
Коха. На-на.
Бо якщо ми не знаємо правильну відповідь, ми пишемо 2.
Да, там все. Ой.
Буває і таке.
А я написала, а я нічого не написала.
Ну,